Просили детальніше показати наш газон та те, як ми за ним доглядаємо. Газон у нашому уже третій рік, і ми його не стелили, як багато хто думає, а сіяли із моносорту трави тонконіг лучний. Також по периметру у нас викладена бруківка і засипані камінці. Загалом ділянка наша займає десять соток. Будинок розміщений трошки ближче до одного краю, і тут у нас є такий сарайчик, де зберігається усе для газону. Також біля нього стоїть ось ця косилка. Запустити та вимкнути її можна навіть зі смартфону. Автоматично вимикається, коли починається дощ. Косить постійно і коротко. Ця трава залишається на газоні, перегниває і є таким добривом для газону. Із рослин, окрім газону, у нас ростуть, мабуть, тільки туї. Ось ця висока туя смарагд та короткі шарики туя західна. Колір бруківки також прикріплю, бо часто про нього питаєте. Окрім природнього добрива, ми також іще удобряємо по сезону хімічним, яким саме залишу в описі під відео. Після того, як траву удобрили, її обов'язково потрібно гарно полити. Також у нас на газоні є автополив. А ще він поливає і рослини на терасі, що дуже зручно.